Що є там кодекс честі? Бути, ну, чесним, можна сказати, дотримуватися закону, законів і університетської кампусової політики. От use clean language – це мати чисту мову, це мається на увазі не використовувати е, слів нецензурних, лайка.
Мгм.
Тобто, е, ну, так як я вам показую, наприклад, кодекс честі університету, який має релігійну основу, то тут, правда, відвідувати релігійні служби.
А, зрозуміло. Мгм, зрозуміло.
Ну, там не, не вживати алкогольні напої, е, мається на увазі не курити. Ну, в цьому університеті навіть кава, кава, заборо-, кава і чай заборонені.
Чай чи
Ну, це посібник, ну, відповідальності при, при проведенні досліджень, тобто керівництво.
Мгм.
І е, все прописується, ну, як кажуть, вплоть до того, як поводитися при лабораторних дослідженнях з е, тваринами. Ну, якщо біологічні якісь досліди, то що є правильним, що є академічно відповідальним і що не, що є, є невідповідальним. Тобто це дослідницька політика чесності, а оцей, ну, мені, напевно, найбільше сподобався. Не дарма ем ай ті є кращим університетом технологічним і технічним. У них політика доволі, знову ж таки, технологічна, не по-, от, академічна чесність в, чесність в Масачусетському інституті технологій, керівництво для студентів. І все прописано. Тобто прописано, що це таке, і що таке плагіат, що недозволена співпраця є таке, що таке шахрайство чи обман. Є проблема культивування. Проблема в чому заключається? Може, наш студент і не хоче цього робити, але ми його не вчили, ми йому не пояснили, що це не можна. Ми йому не сказали, що ти ж не роби так, це неправильно. А там є або спецдисципліна, або є е, якийсь декілька лекцій вступних на самому першому курсі. Як правильно, як чесно себе поводити. Тобто, якщо е, тобі пояснили, що плагіат це є, е, якщо ти не закавичив і правильно не закавичив, тобто без посилань відповідних. Якщо ми не, якщо наш студент не знає, що запозичувати це погано, він думає, що може це правильно. Якщо ж ми йому пояснимо, навчимо, що треба так-то, так-то е, посилання оформлювати, то він, можливо, це і буде робити. Ну, принаймні, не кожен, но, но якась частина почне ставитися відповідним чином, і це вже буде добре. І я думаю, що ми потроху, крок за кроком, зробимо, певну, нашу академічну культуру ка пе і ще кращою. Тим паче вона у нас непогана.